Вправа 881. У скільки разів збільшиться площа круга, якщо його радіус збільшити втричі? Ну що ж, давайте згадаємо формулу. Формула для обчислення площі круга нам відома. S дорівнює πr квадрат. Ну що ж, запишемо тоді, що якщо радіус круга R маленьке, так, то площа круга, записуємо S, я напишу індекс нульове на початку, буде дорівнювати πr квадрат. Ну, гаразд, з цим, я думаю, все зрозуміло. А що буде, якщо ми радіус збільшимо втричі? Тобто у нас стане радіус не r, а 3r. І потім порахуємо, яка стане площа. Записуємо, якщо його радіус, якщо радіус круга збільшити втричі, то він стане рівним. Був R, збільшили втричі, буде 3R. Так? Записуємо А площа такого круга рівна. Ну що ж, записуємо S дорівнює Π, але замість радіуса ми вже записуємо 3R у квадраті. І це дорівнює. Переносимо. Це буде π, що множиться. А що таке 3r у квадраті? Це 3r, що множиться на 3r. Записуємо, що множиться на 3r і множиться на 3r. Ну що ж, тут можна 3 помножити на 3 винести вперед. Тоді в нас залишиться помножити на π і помножити на радіус, і помножити на радіус. І це дорівнює. 3 помножити на 3 це буде 9. Буде 9, що множиться на π, а r помножити на r це буде r квадрат.
Гаразд? Тобто вийшло 9, що множиться на πr квадрат. Але πr квадрат – це та площа, що у нас була на початку. То ми записуємо, що це дорівнює 9, що множиться на s нульове. Що ж тоді виходить? Що площа S після того, як радіус збільшили втричі, стала в 9 разів більша, ніж та, що була на початку. Ну, то який висновок можемо зробити, що площа в нас збільшиться в 9 разів. Ну що ж, записуємо, оскільки записуємо S дорівнює 9S нульове, так, то записуємо, то площа круга збільшиться у 9 разів. Є, записуємо відповідь. Отже, у скільки разів збільшиться площа круга? Пишемо у 9 разів. Ну що ж, ось таке завдання на площу круга. Якщо радіус круга збільшити в n разів, то площа круга збільшиться в n в квадраті. На цьому вправу завершено.